Добрий вечір, я в ефірі. Надіюся, мене добре видно і чути. У нас сьогодні, у нас сьогодні чергова зустріч, вечірня медитативна практика. Як завжди, спочатку поговоримо. Мені люди пишуть різноманітні запитання, задають різноманітні запитання вживу, і я спостерігаю за зміною певних тенденцій, за зміною настроїв, за те, те, про що люди думають. І важливо мати на увазі наступний момент, що дуже багато залежить в нашому завтрашньому дні не тільки від того, що ми думаємо сьогодні, що ми робимо сьогодні. А я неодноразово говорив на різних своїх тренінгах, що наш внутрішній настрой, несвідомий настрой, є куди більш часто важливіший, ніж наші плани прописані. В тому, в тому сенсі, що часто реалізовується оцей внутрішній настрой, внутрішнє відчуття, і люди потім схильні говорити, у мене було перечуття туди не йти, або навпаки йти, і щось хороше сталося. У нас всіх, з моєї точки зору, попередньо, те, що попередньо несвідомо ми робимо вибір перед будь-яким свідомим, це очевидно, це доказано. А я думаю, що те, що буде відбуватися завтра, ми зробили вже вибір сьогодні, а можливо ще раніше. Десь там в глибині на рівні несвідомому, і є практики в тому числі, які допомагають нам в певній мірі, залежно від багатьох факторів, впливати на завтра, на післязавтра, на наступний тиждень чи два тижні. І ті практики дієві, вони дієві наскільки, наскільки людина в комунікації зі своїм несвідомим, наскільки людина в комунікації з тими всіма частинами свого я, і наскільки вони інтегровані, тому що з точки зору біології, з точки зору нейронаук різноманітних, в нас є, ну, наш мозок, умовно говорячи, поділяють на певні частини. Звичайно, що для зручності. Поділяють на три частини. Говорять, що є певний такий мозок, частина мозку, який називають рептильним мозком. Говорять, що є лімбічна система, яка вже від ссавців розпочинається, і в ній присутні якраз властивості до проживання емоцій. Тому, коли ми говоримо про тварин, в яких є лімбічна система, ссавців, а це тварини яких ми зустрічаємо кожен день на вулиці, котики, собачки, корови і все решта ссавців. В них так само є емоційна сфера, по суті, така, як в нас. І є ще, ну, кора головного мозку, яка в приматів, яка в людей більш розвинена. І там якраз зосереджені ті якості людські. Якщо ми говоримо про біологічну основу тих чи інших психічних, психологічних, наших загальнолюдських проявів. І часто в нас бувають внутрішні суперечки між частинами нас, умовно між частинами. Коли емоції хочуть одне, а розум інше. Коли ми не вміємо прислуховуватися до свого тіла, коли ми не вміємо прислуховуватися до своїх емоцій і несвідомо проживаємо і не помічаємо, як ми скочуємося кудись, не туди, куди би хотілося в емоційному плані. І це дійсно досить важлива ситуація для науки, тому що, наприклад, якщо говорити про ті психічні розлади, ну, які часто, які часто і не сприймаються як психічні, такі як різноманітні прояви депресій, дуже серйозний насправді феномен, який зараз все більше і більше проявляється в нашому сучасному світі. Звичайно, що велике значення збільшення цього має те, що зараз люди про це знають, на це реагують. Є і з моєї точки зору велика вторинна вигода, коли людина сама себе накручує і ставить собі певні діагнози, тому що це по якійсь причині їй вигідно. Знову ж таки, свідомо чи несвідомо. Але суть в тому, що нам, в принципі, як людям, як людству, потрібно е- навчитися більш дружньо жити з самим собою, навчитися налаштовувати певну внутрішню злагоду. І тоді, напевно, можна буде вже говорити реально про якусь, про якийсь справжній мир на планеті Земля, такий реальний постійний, коли ми навчимося самі собою цей мир налаштовувати. Скільки часу у вас буває, що ви вирішили завтра зробити одне? Багато разів, але не робите. І самі це знаєте, розумієте, і це не добре і не погано, це просто є. Це говорить про те, що ми часто розсіюємо свій намір, ми розсіюємо свою увагу, і замість того, щоб світити як лазер точкою далеко-далеко, куди треба, в нашу потрібну ситуацію, ми розсіюємо своє внутрішнє світло як лампа, і потім дивуємося відсутність результату в тих чи інших сферах. Я думаю, багато хто на собі проживає, розуміє, про що я зараз говорю. І наша сьогодні медитативна практика буде направлена на те, щоб зосередити свій намір, а намір – це дуже цікава річ. Намір – це не план, намір – це не ем, рішення навіть. Намір – це певна інтеграція і розуму, і внутрішнього настрою, і емоційного, емоційної складової, і всіх-всіх наших складових, які об'єднуються і направляють енергію свою на досягнення того чи іншого результату. Сьогодні ми зробимо медитативну практику, яка допоможе вам отримати емоційне звільнення, після якої вам може стати набагато простіше бачити виходи з тих ситуацій, які вам потрібні. Після цього вам може стати набагато легше, і сон буде більш здоровим, тихим, здоровим і цілющим. І медитативні практики – це той інструмент, який в нашому двадцять першому столітті все більше і більше проявляється в західному світі, і це правильно, тому що це, по суті, ніщо інше, ніж розмова з собою, ніж повернення до себе, ніж е, використання отих всіх своїх прихованих, як говорять, можливостей для покращення життя свого і загального людського. Тому дуже хочеться надіятися, що в нашому двадцять першому столітті, в якому ми живемо, так, нарешті ми зробимо якийсь великий-великий позитивний прорив не тільки в техногенній сфері, яка має і побічні дії часто не дуже корисні для екології, для нас самих, але і філософії. Тому що коли ми беремо науки, хімію, медицину, фізику, за століття кардинальні зміни, винаходи. Якщо ми беремо філософію, за дві тисячі років нічого в принципі не змінилося. А психологія без філософії – це от дуже така суха наука і ем, далеко не завжди вона є прикладна. Особливо, якщо ми говоримо про певні екзистенційні питання і внутрішні переживання. Тому дуже хочеться вірити, що люди е, нарешті на певному такому е, глибокому рівні, е, фонова музику десь там якась заграла, ну, значить так має бути, почекаємо, хай пограє. Дуже хочеться надіятися, що на якомусь такому реально свідомому рівні ми зробимо переосвідомлення цінностей, тому що без зміни цінностей будь-які рухи – це розвиток лінійний, горизонтальний. А вертикальний розвиток – це коли ми е, зміни робимо не в тому самому, не тій самій плоскості, не на тих самих цілях і рівні свідомості, а коли ми по-іншому починаємо дивитися, більш глибше розуміти причинно-наслідкові зв'язки. І насправді є і прориви філософії, і... але це м- така річ, яку не навчиш теоретично. Екзистенційні моменти – це такі моменти, які людина сама має пройти, і вона не може це пройти швидше, чим вона буде до того готова. І я веду до того, що хочеться вірити, що певна кількість, критична маса свідомостей у вигляді людей на планеті Земля дійде до цього рівня, щоб відбулись дуже важливі зміни, і така річ, як війни, ну, перестали існувати. Щоб перестали існувати дисбаланси в розповсюдженні ресурсів на планеті Земля, щоб перестали існувати дисбаланси, коли люди ведуть себе як ракова пухлина. І від того розвалюються і системи, і країни, і, в принципі, в світі дуже багато проблем. Коли людина, група, керуючись суто своїм его, починає тягнути на себе, керуючись суто тваринними інстинктивними мотивами. Будемо чесні, більшість з нас в будь-яких діях керується тими ж самими мотивами, які є у вищих тварин. Нічим не іншим, просто в іншій формі. Ми це часто люди називаємо духовністю, обожествляємо. Ем, часто ми плутаємо суть від обгортки, починаємо гнатись за обгорткою, робимо ідола з обгортки якоїсь, з якогось символу, нам це дуже присутньо. І ганяючись за символом, вбиваючи один одного за якісь символи, часто люди е, забувають про суть. Це йдеться про релігійні війни, які були за останні тисячоліття нам відомі. Це про будь-які конфлікти побутового характеру, воно все про одне і те саме. Але в кожного з нас є і інші рівні цінностей. Просто десь вони сплять, десь вони пробуджені менше, десь більше. В кожного з нас є і залежить в великій мірі, що проявляється від того, в якому середовищі ми знаходимося. Якщо наше середовище спонукає всіма інструментами до деградації, до того, щоб е, зупинити розвиток людей, е, зробити їх максимально тупими, простими словами, нав'язати їм якусь е, фігню, ерунду у вигляді е, цінностей, і люди от ідуть, заробляють гроші, щоб якісь там купити собі кусок чогось, що е, навіяним способом е, людині е, ставили як ціль. Нам часто середовище замінює і замінило, в принципі, справжні цілі на інструменти, і люди починають гнатися за інструментами, а не за цілями. Я і це і про матеріальну сферу, і про іншу, іншу, іншу. Коли ми починаємо плутати інструмент з суттю. Якщо гроші – це інструмент для чогось, часто люди, заробляючи ті гроші набагато більше, які вони хотіли заробити, чомусь від того краще себе не почувають і нічого не змінюється, просто в них з'являється нова морковка перед носом. І це нормально, коли є в людини бажання в тому числі до матеріального, але де суть, а де обгортка, де інструмент, а де справжня ціль. От це ті моменти, які людина сама собі має знайти на них відповіді, і я як можу намагаюсь підштовхувати тих, хто до мене приходить, за допомогою, звичайно, що кожного намагаюсь відповідно до рівня розуміння, як хтось розуміє, на, на, на що готовий. Якісь моменти я сам в процесі переусвідомлюю і змінююсь, і по-новому розумію. І ті люди, які приходять до мене нібито за допомогою, часто самі являються найбільшими вчителями для мене в тому числі, тому що я роблю висновки, тому що я роблю переусвідомлення. І це прекрасно. Медитативні практики дають можливість не проходити ці багато життєвих уроків на, в реальному просторі, а дають можливість їх проживати і тим самим змінювати свою свідомість. Моя думка така на даний момент, що ціль кожного з нас, одна із основних, по крайній мірі видима, це наш розвиток, розвиток нас як свідомості, як, не знаю, душі, якщо хочете, кому така термінологія ближче. Розвиток як сутності, розвиток як свідомості. І всі задачі, які в нашому житті виникають, вони сприяють на розвиток свідомості. І знову ж таки, якщо, якщо в будь-якій ситуації ви будете задавати запитання, чим я керуюсь зараз, роблячи це, чим страхом, бажанням, щоб щось погане не сталося, буду отак і так діяти, від чогось поганого хочу втікати, чи в мене є свідома ціль, і я до тієї цілі йду. А зараз, будь ласка, прийміть зручне положення тіла, не схрещуючи руки ніг, не в автомобілі, керуючи автомобілем, не якоюсь технікою, вам потрібно приділити зараз час собі, щоб вам ніхто не заважав. Знову ж таки, люди, які мають такі захворювання, як епілепсія, мають психічні захворювання, схильні до психотичних станів, Медитації – це не той інструмент, який варто використовувати, по крайній мірі, в такому варіанті. З іншої сторони, медитація, те, що ми робимо зараз, це нічого особливого, це просто перехід в певний свій стан, в якому ми і так буваємо кілька разів на день. Але тут ми це робимо свідомо з використанням певних медитативних практик. Якщо в когось є тривожність, важкість в голові, десь там на душі, в руках, в ногах, де завгодно, ми з тим працюємо. Не схрещуючи руки ніг, це важливо. Прийняти зручне положення тіла, сидячи або лежачи, варто. Є практики, які і на ходу, і на бігу можна використовувати, але сьогодні ми рухаємося до розслаблення, до формування наміру на позитивні події в ближчому майбутньому. Тому, якщо ви зручно сіли, зробіть глибокий вдох і видох, можете плавно і легко відразу закрити очі. Не буде ніякого глибокого гіпнотичного стану, це абсолютно не потрібно зараз. Буде легенька медитативна практика. Легенька медитативна практика. Зосередьте увагу на своєму диханні, зробіть його повільним, спокійним, легким. Зробіть своє дихання плавним, глибоким і повільним, закритими очима. Відчуйте своє тіло, пройдіться увагою по своєму тілу зверху донизу. Можете відчути, як і уявити, ніби якась приємна хвиля світла опускається в голову, рухається вниз, через шию, грудну клітку, живіт, ноги. І наповнює вас, наповнює вас якимось приємним відчуттям, і ви починаєте розуміти, що ви можете відчувати все своє тіло одночасно, слухаючи мій голос, спокійно дихаючи. Ми рухаємося в приємний медитативний стан, під час якого ми знімемо наслідки сьогоднішнього стресу, звільнимо легко і приємно свої емоції, відпустимо зажатість, напруження. Тому ви можете вже перевести увагу на те, що знаходиться перед вашими закритими очима. Перевести увагу на ті картинки, образи, все те, що знаходиться перед вашими закритими очима. Уявіть, що ви знаходитесь в якомусь приємному місці для вас. Це може бути місце природи, це може бути знайоме або незнайоме вам місце.
Ви можете навіть помітити, яка пора року там. Ви можете вдихнути запах цього внутрішнього світу, як в сні, і почути запах листя, почути запах трави, землі, свіжості, той, який найприємніший для вас, той, який найрозслабляючий для вас. Саме для вас в цьому внутрішньому місці, тільки вашому місці. Ви можете все чіткіше і чіткіше себе усвідомлювати там. Це просто сон наяву, це просто уява. І дихаючи цим приємним повітрям, найкращим повітрям для вас, цього місця, відчуваючи, можливо, якісь особливі приємні вібрації цього місця, ви ще глибше і глибше розслабляєтесь, ваші руки, ноги. Відчуваються приємно, у них налилось якесь приємне тепло, можливо, мурашки, відчуття легкості, щось приємного. Можете відчути, що ви ніби хитаєтесь, ніби як приємні легкі хвилі хитають дерев'яну, дерев'яний човен, і легке-легке розхитування відчувається і додає все більше і більше приємностей, додає все більше і більше якоїсь легкості і дитячості. Будучи в цьому місці, дивіться на ці рослини, на ці приємні, приємні образи, які вам показуються вашою свідомістю, знаючи, що це місце максимального спокою, розслаблення, відновлення, гармонії, ідеальне місце для вас, і з кожною секундою ви все більше і більше розслабляєтесь і відпочиваєте. Розслабляєтесь і відпочиваєте. А зараз ви можете уявити, що ви як біла-біла хмаринка на синьому небі. Ви біла хмаринка на синьому небі, повільно-повільно яка пролітає. Під низом земля, поля, ліси, зверху світить сонце. Повільно-повільно протікаючи по небу, вас покидають залишки тривог, напружень, стресів, вам все легше і легше, і хмаринка ніби вище піднімається. З'єднується ще з одною хмаринкою, ви стаєте більші, ви стаєте ще більші, ви усвідомлюєте себе великою-великою хмарою, яка стає все темніша, яка наповнюється вологою, яка набирає сили, і десь всередині може навіть відчуватися розряд.
Хмара, грозова хмара, яка повільно пливе над розгрітою, можливо, землею, зверху зігріває сонце. І в якийсь момент, наповнюючись, з вас ніби починає падати дощ. І ви усвідомлюєте себе хмаринкою, яка летить по небу, і з неї вліється вода, лється вода. І з цим дощем на землю опадають, залишають вас залишки тривог, переживань, напружень. З тим дощем, а можливо й градом, випадають нервові і злі думки, чужі погляди косі, негативні емоції, негативні новини, які ви побачили. Все це опадає, опадає, залишаючи вас чистим, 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 чистою свідомістю. І ви усвідомлюєте вже себе, що ви далі летите по цьому безкрайньому небі. Але ви вже не хмаринка, ви просто свідомість, чиста свідомість, яка звільнилась від цього зайвого, важкого, яке, можливо, тижнями і місяцями було всередині вас. Воно покинуло вас. Тепер ви відчуваєте повну свободу, вільність, свободу і вільність. А в якийсь момент ви можете себе зараз усвідомити людиною, яка стоїть посеред безкрайнього поля. Поле, степ, висока трава. Від горизонту до горизонту, а ви стоїте посеред поля, розправивши руки, вдихаючи це чисте-чисте повітря трав, високих, диких трав, степ, чистий, легкий степ. А зараз попереду вас на якійсь відстані, на якійсь відстані попереду вас почнуть проявлятися, показуватися певні образи, предмети, картинки, об'єкти. І це будуть якраз ті образи тих цілей, які ви перед собою поставили. Можливо, вже давно і не можете, не могли до них дойти. Можливо, маленькі і великі, і середні, всі цілі ваші і загальні, вони якимсь чином проявляються десь попереду вас. Все найкраще, кращі випадковощі, зустрічі, прекрасне здоров'я, матеріальний достаток, відчуття легкості, спокою, прекрасні люди. Найкращі події в якихось символах проявляються десь попереду вас. Не потрібно розуміти, що означає той чи інший символ. Вони просто є попереду вас. А ви, а ви просто спостерігаєте за тим всім прекрасним, що попереду вас формується. Найкраще події для вас, ситуації, випадковості. Хтось подзвонив, подарував, сказав, допоміг, підтримав, з'явилось, нарешті. Все це прекрасне перед вами формується, виформовується у вигляді якихось образів, предметів, об'єктів.
І ви можете відчути приємні відчуття, коли ви туди дивитесь, і можете зрозуміти, що ви туди починаєте рухатись. Ви починаєте впевненим кроком йти вперед, вперед, в ту сторону, де ці всі найкращі події, найкращі ситуації для вас. Ви йдете впевнено вперед, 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 впевненим кроком. І вони все ближче і ближче до вас, ті образи. В якийсь момент ви можете відчути, що ви з ними зливаєтесь, в якийсь момент ви можете відчути себе ніби поєднаними з тим ситуаціями, з тими подіями, з тим всім, що так, можливо, довго чекали, з тим всім найкращим, що десь вже там було заплановано для вас. І знаючи, що воно реалізується кращим чином, у вас може ще більше всередині виникнути відчуття спокою, тому що і так все буде кращим чином. Кращим чином з'явиться сила, енергія, кращим чином з'являються правильні думки, правильні дії з вашої сторони, і все буде найкращим, найправильнішим для вас чином. Це дає внутрішній спокій, розслаблення. А зараз ми можемо плавно повернутися своєю увагою в своє тіло фізичне. Ви можете відчути руки, ноги, голову. Ви можете згадати, який сьогодні день, місце, і повністю своєю увагою повертатися з цієї медитативної подорожі. Повністю повертатися своєю увагою тут і зараз. Відкрити очі, коли вам буде зручно і комфортно, розтерти руки, обличчя, потягнутися і дозволити, щоб ті відчуття внутрішні, те, що ми запрограмували, відбудеться кращим чином для вас. І з кожним днем ви можете все більше і більше розуміти, що спокою у вашому серці, розумі навколо вас набагато більше. І більше спокійних людей, і більше спокійних ситуацій. Це є нормально, і ви можете це спокійно прийняти. І нехай це залишається з вами, нехай спокій, внутрішнє ядро спокою все більше і більше наповнює ситуації з вашого життя. Все більше і більше, все більше і більше. Сьогодні ми завершаємо наше заняття. Будемо його регулярно проводити, інколи кожен день, інколи час від часу. Буду писати про нього е, попередньо, анонсувати. Радий вас бачити на різноманітних моїх заняттях, курсах, тренінгах. Інформації багато є на моїй сторінці. Бажаю вам миру, спокою, приємного сьогодні вечора, сну і завтра прокинутися з прекрасним відчуттям відпочинку, абсолютного здоров'я і позитивним настроєм. До зустрічі!